Обладнання, що працює під тиском, є суттєвою складовою технологічного процесу в більшості галузей. До обладнання під тиском зазвичай відносять повітрозбірники, котли, трубопроводи та балони для перевезення, зберігання та використання газів. Давайте розглянемо конструктивні особливості різних видів посудин та основні вимоги законодавства до них. Повітрозбірник призначений для накопичення газу, для згладжування коливань тиску, що викликані нерівномірними подачею газу до системи та відбором з неї. Іноді він служить для охолодження та відокремлення газу від масла та вологи. Котел – це пристрій, що має топку, призначений для отримання гарячої води або пара, що використовується як носій тепла за межами самого пристрою. Основними елементами котла є топка та теплообмінні поверхні. Балон призначений для перевезення, зберігання і використання стиснених, зріджених або розчинених під тиском газів. В нормативній літературі можна знайти посилання до різних видів тиску. Давайте розберемо, чим вони відрізняються. Експлуатаційний тиск обладнання під тиском – максимально допустимий надлишковий тиск, зазначений виробником в настанові з експлуатації та паспорті обладнання, тому в документації він відноситься до паспортних умов експлуатації. На відміну від нього, дозволений тиск обладнання – це максимально допустимий надлишковий тиск, визначений за результатами технічного огляду або контрольного розрахунку на міцність. Він відноситься до обмежених параметрів, наприклад, після заборони експлуатації за паспортних умов або за технологічною необхідністю. Пробний тиск – надлишковий тиск, при якому має проводитись гідростатичне випробування обладнання на міцність та щільність. Роботодавець, який має намір експлуатувати обладнання підвищеної небезпеки, повинен забезпечити утримання його в справному стані та безпечну експлуатацію шляхом організації належного технічного обслуговування, технічного огляду, експертного обстеження та ремонту власними силами або шляхом укладання договору з іншим суб'єктом господарювання на виконання зазначених робіт.
З цією метою роботодавець зобов'язаний призначити наказом відповідального працівника за справний стан і безпечну експлуатацію обладнання під тиском, призначити відповідальним за безпечну експлуатацію та справний стан устаткування теплових установок і мереж підприємства, технічного керівника або особу зі складу інженерно-технічних працівників, теплотехнічного, теплоенергетичного профілю. На підприємстві, де експлуатується система газопостачання, повинна бути створена газова служба, затверджено положення про газову службу та визначено особу, відповідальну за газове господарство. На підприємстві, що має виробництво та об'єкти споживання продуктів розподілу повітря, має призначатися особа, відповідальна за безпечну експлуатацію обладнання та трубопроводів продуктів розподілу повітря та їх технічний стан. Крім того, власник повинен призначити в необхідній кількості обслуговувальний персонал, який пройшов навчання і має відповідну кваліфікацію. Розробити і затвердити виробничу інструкцію на підставі інструкції з монтажу і експлуатації виробника. Виробнича інструкція повинна знаходитись на робочих місцях і видаватись під розписку обслуговувальному персоналу. Організувати контроль за станом металу елементів обладнання відповідно до інструкції з монтажу і експлуатації виробника. Забезпечити проведення технічних оглядів і експертного обстеження обладнання у визначені строки. Працівник, відповідальний за справний стан і безпечну експлуатацію, повинен забезпечити утримання обладнання у справному стані, проведення своєчасного ремонту обладнання і підготовку його до технічного огляду та експертного обстеження, своєчасне усунення виявлених несправностей, допуск до обслуговування обладнання кваліфікованого персоналу, обслуговувальний персонал інструкціями, а також періодичну перевірку на знання цих інструкцій та якість їх виконання. Працівник, відповідальний за справний стан і безпечну експлуатацію обладнання, зобов'язаний регулярно оглядати обладнання в робочому стані. Щодня перевіряти записи в змінному журналі і проставляти в ньому свої підписи. Проводити роботу з персоналом з метою підвищення кваліфікації. Зберігати журнали нагляду обладнання та інструкції з монтажу і експлуатації виробників. Проводити протиаварійні тренування з персоналом. Брати участь в обстеженнях та випробуваннях. Перевіряти правильність ведення технічної документації при експлуатації та ремонті обладнання.
До обслуговування обладнання можуть бути допущені особи не молодше 18 років, які пройшли медичний огляд, навчання з охорони праці, перевірку знань у встановленому порядку. Не дозволяється доручати обслуговувальному персоналу на чергуванні виконання інших робіт під час роботи обладнання, не передбачених виробничою інструкцією. Забороняється залишати котел без постійного нагляду обслуговувальним персоналом як під час роботи, так і після його зупинки. Зупинкою вважається зниження в системі тиску до атмосферного, повне припинення горіння в топці, вилучення з топки решти палива, а з димоходів – решти продуктів горіння. На кожному підприємстві необхідно розробити і довести до відома всіх працівників плани ліквідації аварій та евакуації працівників. Плани ліквідації аварій і пожеж повинні враховувати небезпечні особливості палива, що використовується. У цехах щокварталу мають проводитися протиаварійні тренування з імітацією різних аварійних ситуацій за планом, затвердженим начальником цеху. Протиаварійні тренування повинні передбачати можливі аварійні ситуації, наприклад, повне відключення енергоживлення основного технологічного обладнання, раптове зупинення основного обладнання під час спрацювання автоматичного захисту, відключення окремих апаратів, поява значних витоків рідини чи газу. Обладнання під тиском роботодавцем споряджається обліковим номером і під цим номером обліковується в журналі обліку суб'єкта господарювання. Облік має здійснювати працівник, відповідальний за справний стан та безпечну експлуатацію обладнання під тиском. Обліковий номер і дата здійснення запису про облік вносяться в журнал нагляду обладнання під тиском. На кожному обладнанні під тиском має бути прикріплена облікова табличка із зазначенням типу обладнання, облікового номера, дозволеного тиску та температури, дати наступних оглядів та випробування. На трубопроводах має бути не менш трьох табличок, на обох кінцях і посередині трубопроводу. Наразі це вся інформація по темі. В наступному ролику ми розглянемо питання щодо організації експлуатації обладнання під тиском. Дякую за увагу. Нехай щастить!